Є дещо особливе в людях, які виросли у 1970-х. Це десятиліття не просто дало світові нове покоління. Воно викувало особливий тип психологічної стійкості, яку фахівці тільки зараз починають по-справжньому розуміти. Почнімо з того, в чому більшість людей сильно помиляються. Коли йдеться про розвиток дитини, ми часто віримо, що більше контролю, структури, настанов і захисту – то краще. Але діти 70-х доводять протилежне. Уявіть, вам 7 років. Мама після сніданку просто каже: «Прийди додому, коли засвітяться ліхтарі». Жодних мобільних телефонів для щогодинних звітів, жодних розписаних до хвилини гуртків під наглядом дорослих. Є тільки ви, діти з двору, і повна свобода вибору, що робити з цим днем. Ви годинами будували штаби в кущах, вигадували складні сюжети для ігор у козаки-розбійники з одних лише палок і власної уяви, розв'язували гарячі суперечки без жодного втручання дорослих. Хтось роздер коліно до крові, ви самі вигадували, чим притиснути, як прикласти листок лопуха чи подорожника, і бігли далі. Набрид футбол у дворі, придумували нову гру з м'ячем або свої варіанти хованок. Загорівся конфлікт, мирилися самі, бо поруч не було нікого, хто зробив би це за вас. Такий невтручальний підхід не був байдужістю. Це була найвища форма довіри. Сьогодні нейробіологи говорять про це дуже чітко. Подібні неструктуровані ігри буквально перебудовують мозок, розвиваючи творчість і здатність самостійно розв'язувати задачі. Формується так звана виконавча функція – уміння планувати, адаптуватися, мислити критично без підказок ззовні. Пригадайте, як це було. Ви йдете районом і бачите біля під'їзду швидку чи міліцейську машину в незвичний час. Ви миттєво вчитесь читати ситуацію. Ви знаєте, через який двір можна безпечно скоротити шлях, а де живе злий пес або сварливий сусід. По настрою старших хлопців розумієте, чи візьмуть вас у компанію, чи сьогодні краще триматися осторонь. Це не була підозріливість, це був чистий інтелект виживання. Коли дитина орієнтується у світі без постійного батьківського нагляду, у неї формується шосте чуття на ситуації. Ви вчилися самі зважувати ризики, миттєво вирішувати, що безпечно, а що ні, читати наміри людей по найменшій зміні в міміці, позі, тоні голосу. Те, що дослідники сьогодні називають гіперчутливою соціальною свідомістю, у побуті було просто граничною увагою до реальності. І саме вона зробила вас гострими там, де сучасні діти, яким батьки коментують і керують кожною соціальною ситуацією, часто просто губляться.
Перенесімося в звичайний будній день. Уроки закінчились, ви йдете додому пішки, а на шиї у вас ключ від квартири на шнурочку. Ви відчиняєте важкі двері, заходите в порожнє помешкання, поки батьки ще на роботі. Ніякої паніки чи страху, тільки ваші кроки і знайоме цокання годинника. Ви кидаєте портфель, самі розігріваєте собі обід на плиті, запалюючи сірник без тремтіння в руках, вмикаєте телевізор, щоб подивитися мультики, сідаєте за уроки або йдете до друга просто посидіти разом. Ця щоденна самостійність не була самотністю. Це була справжня компетентність. Щодня ви доводили собі: я можу впоратися з побутом сам, я здатний. Мені не потрібен наглядач, щоб вижити. У ці тихі години в дітей 70-х формувалося щось фундаментальне. Щоб зрозуміти, як саме цей досвід давньої самостійності допомагає вам сьогодні досягати успіху і зберігати тверезий розум у нестабільному світі, важливо досліджувати власну психіку. Саме для цього існує наш телеграм-канал «Безпечний простір», де ми разом розбираємося в мистецтві психологічної стійкості і повертаємо собі віру у власні сили. Коли щось ішло не так, ці діти не шукали навколо, на кого перекласти провину. Вони запитували себе, що я можу зробити, щоб це виправити. Психологи називають це внутрішнім локусом контролю, глибокою вірою в те, що саме твої дії визначають результат твого життя. Для дітей 70-х це був не термін з книжки, а закон природи. Упалий – підвівся. Розбив м'ячем вікно – сам шукаєш спосіб полагодити або чесно зізнатися. Така опора на себе проростала до самого ядра особистості. Згадайте моменти, коли уроки зроблені, по телевізору нічого цікавого, а до повернення батьків ще кілька годин. Ви підходите до вікна і відчуваєте, що вам нудно. У той час ніхто не біг розважати дитину. Мама могла сказати «займися чимось корисним», і на цьому все. Ніяких смартфонів, нескінченних стрічок, ігор у кишені. Тільки ви і це тягуче відчуття, що ніби нема чим зайнятися. Ви виходили на вулицю просто кидати камінці у воду, переглядали свої марки чи значки в сотий раз, малювали в зошиті, сиділи на гойдалці й дивилися в небо. Так ви дізналися, що нудьга не катастрофа і не привід для депресії, а сигнал мозку. Я готовий створити щось нове. Сьогодні багато батьків бояться дитячої нудьги як вогню. А ви вміли сидіти з нею сам на сам. І зрештою саме з тієї порожнечі народжувалися найсміливіші мрії і найкреативніші ідеї.
Толерантність до дискомфорту й уміння чекати зробили вас людьми, які спокійно сидять у тиші без гаджетів, можуть вистояти в черзі без істерик і витримати невизначеність, не розсипаючись усередині. Дослідження показують: мозок людей, які в дитинстві часто перебували в стані нестимульованості, краще розвинений для творчості і глибокої саморефлексії. Нудьга навчила ваш розум витягувати сенс із нічого. Пригадайте ті високі дерева, на які ви видиралися, або дахи гаражів, по яких стрибали. Ви залазили так високо, що перехоплювало подих. Ви відчували, якщо впадеш, буде боляче. Їзда велосипедом по розбитому асфальту, спуск з гори із заплющеними очима заради відчуття польоту. Стрибки в річку в незнайомих місцях, плоти з дощок і сміття зі строєк. Так, ви травмувалися. У кожного залишилися шрами на колінах чи ліктях, хтось навіть ламав руку. Але саме так ви навчалися відрізняти справжню небезпеку від просто страшної картинки. Ви будували внутрішній калібр ризику. Ви знали, яка гілка витримає вашу вагу, а яка ні. Це було не безрозсудство, а досвід, оплачений власними набоями. Коли інші покоління завмирають перед невідомим, діти 70-х звикли оцінювати ситуацію і підлаштовуватися в реальному часі. Це створило тверезе, точне відчуття реальності. Ви знаєте свої межі, бо самі їх перевіряли. Бували й такі вихідні, коли по телевізору нічого немає, а друзі у бабусь. Суботній ранок, жодних планів, попереду ціла вічність. І це було нормально. Ви могли годинами сидіти з книжкою, будувати міста з конструктора або просто лежати на килимі і мріяти. Це не була ізоляція, це було безцінне вміння насолоджуватися власною компанією. Ви рано зрозуміли, не потрібен постійний зовнішній захват, щоб відчувати свою цінність. Самодостатність того покоління сформувала унікальну здатність до продуктивної самотності. Це люди, які можуть побути самі і вийти з цього стану оновленими, а не спорожнілими. Уміння бути в ладу зі своїми думками сьогодні називають вершиною психічного здоров'я. Це покоління створило дорослих, які не бояться тиші і не намагаються забити кожну секунду цифровим шумом. Глибокий емоційний інтелект цього покоління формувався в моменти, коли життя було несправедливим.
Якщо когось образили у дворі чи розгорілася сварка, не було чатів і соціальних мереж, де можна було б шукати підтримку. Ви просто йшли додому, лягали на диван і дивилися в стелю, проживаючи образу до кінця. Так ви відкрили, що почуття, як погода, приходять і минають. Ви вчилися витримувати розчарування, не перетворюючи його на кінець світу. Те, що сьогодні називають емоційною саморегуляцією, було для вас базовим інструментом виживання. Діти 70-х не потребують постійного підтвердження власної значущості, бо в них є внутрішній компас. Згадайте, як довго доводилося чекати улюблений мультфільм чи фільм. Ви чекали цілий тиждень, вирізали програму телепередач з газети, обводили час показу ручкою. Фільм обривався на найцікавішому, і ви чекали ще 7 днів. Цей повільний ритм очікування навчив вас цінувати результат і розуміти, що очікування тільки підсилює радість. Сьогодні світ привчає до миттєвих відповідей і доставки за годину, але ваш мозок пам'ятає інший закон. Свято було чарівним, бо до нього готувалися місяцями. Літні канікули були щастям, бо передували 9 місяців важкої шкільної рутини. Здатність відкладати задоволення заради більшої цілі – один із ключових маркерів успішної особистості. Життя в повільнішому світі подарувало вам справжнє терпіння. Та життя не завжди було м'яким. Ви розбивали носа, а вам говорили: «Не плач, до весілля заживе, вставай і йди». І ви вставали. Ви програвали у дворових змаганнях, отримували двійки, не проходили відбір у секцію. Це було боляче, але поруч не було психологів, які пояснювали б, що найголовніше – ваша самооцінка. Не було утішних медалей для всіх, ви просто проживали поразку, а наступного дня знову виходили грати. Це була справжня школа життя. Ви вчилися сприймати невдачу як урок, а не як кінець. Падіння ніколи не було фіналом, це був привід затягнути шнурівки тугіше. У дворі й у школі ви опановували мистецтво дипломатії без посередників. Самі вирішували, хто правий, хто винен, вчилися пробачати, тримати слово. Ви стали експертами в читанні характерів, навчилися відчувати фальш здалеку і розуміти людину без слів. Це сформувало потужну соціальну інтуїцію і здатність бачити суть, а не маску. Минуло понад 40 років. Багато з цих дітей 70-х уже самі стали батьками і дідусями. Вони дивляться на своїх дітей, які тривожаться через дрібниці, і відчувають спокусу полегшити їм кожен крок і захистити від найменшого дискомфорту. А потім згадують власну свободу і розуміють: надмірна опіка – це клітка.
Вони знають, дитині життєво необхідно іноді набити власні гулі, щоб з'явилася справжня впевненість. Вони усвідомлюють, тимчасові труднощі – це паливо для характеру, а самостійність і є справжня безпека. Ці люди несуть у собі рідкісну за нинішніх часів спокійну впевненість. І з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Їхній розум був вихований свободою, їхня воля загартована нудьгою, їхня обережність відточена реальним ризиком. Вони – живе підтвердження того, що найкращий подарунок людині – це не повна захищеність від бур, а вміння стояти на ногах у будь-який шторм. Пам'ятай, твоя історія і твій досвід – це твоє головне багатство, яке ніхто не зможе в тебе забрати. Якщо ти хочеш і далі відкривати в собі приховані ресурси сили й мудрості, обов'язково підпишись на наш телеграм-канал, де ми щодня підтримуємо одне одного на шляху до усвідомленого, сильного життя. Твоя стійкість – це твоя спадщина.